Чи є ефективні онлайн-заняття? Так, є. Безумовно, онлайн-заняття від офлайн-заняття логопедичного, вони відрізняються. І logoped застосовує різні методи і прийоми в залежності від формату заняття. Воно проходить в онлайн форматі чи в офлайн форматі. Але на ефективність безпосередньо це не впливає. Так само, що, так само стосовно дорослих людей. Немає вікової межі, коли потрібно ставити звуки. Тобто, якщо ви вже доросла людина і у вас порушена звуковимова, відсутні певні звуки у мовленні або вони спотворені, і це не означає, що ви вже в дорослому віці, у вас звичка на протязі довгих років так розмовляти, і це неможливо виправити, то це не так. Виправити звукову мову і поставити правильні звук, звуки можна в будь-якому віці. Особливо, якщо у людини є мотивація. Ось. А що стосується дітей, то тут навпаки немає так, такої довготривалої звички, але є нерозуміння того, тому навіщо це мені. Ну, неправильно вимовляю, то й неправильно вимовляю. Не всі діти на це звертають увагу. То тут, звичайно, logoped вже застосовує оці ігрові моменти, щоб дітям було цікаво, тому що провідна діяльність дітей, маленьких, особливо дошкільників, це гра. І ми не можемо отак сісти і сказати, а зараз ми з тобою півгодини будемо виконувати певні вправи. Так, звичайно, працювати не буде. А з дорослими, так, тут складніше те, що ми працюємо зі звичкою, але доросла людина, в неї є мотивація, вона просто може півгодини займатися, і так само вона може приділити певну кількість часу на тренувальні вправи, і рано чи пізно той чи інший звук обов'язково з'явиться. І ми зможемо викорінити оцю звичку спотвореної звуковимови і замінити її на правильну звукову мову. І це залежить ще від індивідуальних особливостей. Але так, що поставити звук неможливо, тобто ви ходили колись там до logoped в дитинстві, ви вже доросла людина і все, ви його ніколи не поставите, такого не буває. Ви його поставите, і все буде чудово з вашою, з вашими всіма <laughs> звуками і з вашими, і з вашою звуковою мовою, і з вашим мовленням. Це все можливо, це все реально. Тому, хто зараз на шляху до покращення своєї звукової мови або до виправ-, до виправлення своєї звукової мови, я вам бажаю успіху. Все обов'язково у вас вийде.